Аспірин Кардіо. Захищений аспірин для серця і судин.
Щодо цієї новини про те, що Путін відвідав Крим, і не тільки Крим, а ще Путін відвідав і Маріуполь. Ви бачите, на мою думку, ну все-таки дуже хотілося би, щоб це був останній закордонний вояж цього російського президента. Ну і є розуміння, що от зараз на 388-й день повномасштабного російського вторгнення, це вчора був 388-й день, то Путін поперся в той Крим, по тому він поїхав в Маріуполь задля того, щоб показати себе, що він, мовляв, не є боягузом, що він не є бункерним, що він живий, що він тримає руку на пульсі. Він мав переконати кримських і тих от таких маріупольських колаборантів про те, що ні-ні, треба воювати далі, адже ніхто, мовляв, не збирається ані Крим, ані Маріуполь Україні здавати. Він саме заради цього туди полетів, поїхав, поплив, щоб тих от колаборантів в тому переконувати. Хоча ті такі колаборанти, вони мають пам'ятати, що подібне Путін казав і про Херсон. Він також кричав, що Херсон – Росія навсігда. Менше з тим, ми бачимо, як швидко ту свою думку він щодо цього змінив. В цьому, звісно, заслуга виключно Збройних сил України. Але абсолютно так само буде і з Маріуполем, абсолютно так само буде і з Кримом тощо. Щодо Маріуполя, щодо того його візиту туди, що тепер російські пропагандисти, знаєте, в один голос кричать, який російський цар сміливий, що аж в Маріуполь він наважився дістатися. Дивіться, по-перше, ну, абсолютно не факт, що то в Маріуполі був справжній Путін. Про це за хвилину розкажу. Але є другий момент, що навіть якби то був справжній Путін, то дістатися з Криму до Маріуполя і подорожувати, кермувати за рулем автівки Маріуполем йому було абсолютно безпечно. Дивіться, Крим буквально нашпигований засобами протиповітряної оборони. Це перший момент. Знаємо, що з Криму до Маріуполя Путін дістався гелікоптером. Це якщо вірити російським засобам масової інформації. І дістався він тим гелікоптером над Азовським морем. Азовське море на тепер для Російської Федерації є морем внутрішнім. Ну, тобто там немає інших військових кораблів, окрім як кораблі Російської Федерації. І усе узбережжя Азовського морю, направду, на тепер під контролем російської армії. Тобто не було жодних ризиків Путіну гелікоптером над тим морем з Крима в Маріуполь прямувати. Це перший момент, що було йому абсолютно безпечно те робити. Другий момент. Ви бачили, коли Путін прибув у той Маріуполь серед ночі, коли була комендантська година, коли його ніхто там інший і побачити не міг би з місцевих мешканців, ті, хто мають проукраїнський настрій, і ті, хто міг би здати Путіна Збройним силам України, що він на тепер там перебуває. Тобто максимально із цього боку він себе убезпечив. Те, що Путін побачився з мешканцями відбудованого житлового комплексу, то треба розуміти, що в той житловий комплекс в Маріуполі Селять виключно тих, хто є максимально лояльні. Тобто селять, може, і місцевих, але тих, які є колаборантами, ті, які вітали пришестя русского міра, і ті, які, напевно, допомагали тому пришестю русского міра в Маріуполь. Тому і цей момент також був Путіну абсолютно безпечний. Безпечно дістатися, безпечно пересуватися Маріуполем, безпечно спілкуватися з місцевими мешканцями, бо вони, направду, є лояльними до Російської Федерації. Тепер той момент, що, направду, навряд чи це був справжній Путін там, в Маріуполі. Можливо, в Крим прибув справжній, але в Маріуполь відправили двійника. Чому так? Ну, тому що ми знаємо максимальну путінську ту параною. Ми знаємо, ми бачили, як він зі своїм оточенням спілкується за величезним столом. Здалеку він з ними розмовляє. І не тільки з ними, а навіть із іноземними лідерами. Ми пам'ятаємо, за яким величезним столом він спілкувався з Еммануелем Макроном, французьким президентом, який до нього туди прилітав. Еммануель Макрон тоді відмовився здати російським лікарям тест на ковід. Він відмовився те робити, тому що французький президент за протоколом безпеки не мав лишати бозна де своє ДНК, свої зразки ДНК. А саме те й отримали б російські лікарі, якби взяли в нього мазок з носа, щоб на ковід зробити тест. Макрон відмовився тест давати. Відповідно, Путін відмовився з ним спілкуватися близько і посадив його за отой от величезний стіл. Нікуди, ми маємо розуміти, та путінська параноя щодо ковіду не поділася справжнього Путіна. А тут ми раптом бачимо, як Путін ручкається з мешканцями Маріуполя. І, ну, то справжні були мешканці Маріуполя, потім провели факт-чекінг, знайшли вже, хто то такі були, хто з ним бачився. Це дійсно місцеві мешканці. Тобто це справжні мешканці Маріуполя, колаборанти, лояльні до Росії, але справжні. І от з ними начебто Путін ручкався. Та бути такого не може. Ну, так це не працює. Ми знаємо, що справжній Путін максимально параноїк щодо ковіда. І тому справжній Путін точно не міг би з ними ручкатися. Справжній Путін точно не міг би з ними особисто зблизька спілкуватися, а потім ще й в гості до них заходити. Тобто з військової точки зору, то йому було все безпечно. Але ж ми знаємо, що він параноїк по ковіду. Відповідно, робимо певні висновки, що той Путін, який був в Маріуполі, він точно не є справжнім. То точно був його двійник.